Слава Богу, друзі! Зараз ми знаходимося в православному дитячому таборі «Шанс» в одному з наймальовничіших місць нашої України на Бакоті. А поруч знаходиться Бакотський монастир. В першому заїзді дитячого табору було понад 100 дітей. З них 35 діток, саме ті, які бачили війну, 35 дітей вимушених переселенців. Цю можливість подарував їм православний благодійний фонд «Фавор». Давайте продовжимо дарувати радість діткам саме тим, які найбільше цього потребують. Всеукраїнське сестринство Марії Магдалини хоче подарувати шанс на такий відпочинок більшій кількості діток, які постраждали внаслідок війни та міжрелігійних конфліктів. Спільно з благодійним фондом «Фавор» оголошуємо спеціальний збір коштів на оздоровлення діток в таборі «Шанс». Табір може прийняти до 100 дітей. Наша мета – зібрати якнайбільше коштів, щоб ще більша кількість дітей змогли відпочити в таборі «Шанс». Збір коштів закінчується 3 серпня. В нас є декілька днів, щоб реалізувати чиюсь дитячу мрію. В нашій спільній боротьбі ми показали, що вода камінь точе. А якщо ми капелька до капельки, ми покажемо, що ми зможемо зібрати океан благодійності. Реквізити фонду «Фавор» саме для цього збору ви побачите в описі та на даному відео. Кожного дня я буду особисто звітувати, на яку кількість діток ми вже отримали кошти, яка кількість діток зможе відпочити безкоштовно.